Усім привіт, це Бізарний Парубок з монтажу. Вийшло так, що більша частина цього відео не зовсім зрозуміло, що я говорю, тому, можливо, в деяких моментах я буду залишати субтитри, або я ще буду з'являтися у відео, щоб озвучити дуже важливі моменти. Повертаємось назад до відео. І всім привіт! Це перший епізод мого виживання на картопляному Майнкрафт. На момент, коли це відео буде вже викладене на каналі, скоріш всього, вийде і моє відео по відкриттю цього сервера. Я вам раджу його подивитися, щоб ви розуміли, що відбувається, де я знаходжусь. Ну а в цьому епізоді вже почнеться основна частина мого виживання на цьому сервері. Я вже маю достатньо ресурсів, і тепер що мені залишилось тільки починати якісь цікаві проекти. Для початку хотілося б показати, що змінилося за цей час. По-перше, я сам збудував для Амберу декілька будівель, типу цього порту, а також цього крану. Інші люди з Амберу також почали будувати мерію, яка достатньо гарно виглядає, але поки що вона ще не закінчена. Також я збудував цю статую. І, в принципі, все. Як ви бачите, зараз Амбер не дуже організований, всюди валяються якісь сундуки, але я думаю, сьогодні ми з цим розберемося. Для початку, що б я хотів спершу зробити, це вкрасти трошки ресурсів на культуру. О, привіт! Це знову я, Бізарний Парубок з монтажу. На цьому моменті цей запис обривається. Що ж, переходимо до наступної частини відео. Події цієї частини сталися вже через декілька днів після минулої. І от як ви бачите, я тільки що прийшов до якоїсь країни, мені сказали, що тут буде якась війна. Я прийшов туди ради контенту, і мене зустріли от оці два гравця. Після чого вони попросили мене піти за ними, і я взяв з собою трохи яєць. Деякі з вас можуть не зрозуміти, для чого потрібні яйці в війні. А суть в тому, що такі самі війни з підривами і боями, вони заборонені, якщо не погодяться обі сторони. І тому люди просто беруть яйця, розкидають їх по базі людей, і в них потім мільйон кур на базі, які їм треба потім прибирати. Також вони можуть використовувати сніговики, лодки і так далі. Ви це побачите далі у відео. І після того, як я взяв свої яйця, я і ще декілька людей сіли чогось очікуючи. Виявляється, на дорозі було ще багато людей, які повинні були в цьому участвувати. І вони прийшли вже достатньо швидко. І після короткого очікування, поки всі люди наберуть собі яйця, ми відправилися дорогою, всі сидячи як один гігантський стовп з людей. Дорога була достатньо довга, також декілька разів ми просто розпадалися як лего. Навіть у цьому моменті я все ще не знав, куди ми їдемо і що буде там відбуватися. Але вже скоро ми приїхали туди, куди треба, і всі, буквально всі почали кидати яйця. Усе небо було в яйцях. Яйця у всіх швидко закінчились, але в деяких людей, виявляється, ще й були сніговики. Сніговики, вони залишають сніг за собою всюди, де вони ходять, тому це теж дуже складно прибрати, якщо тобі те поставять на базі.
Чули, чули, а хто це придумав? Можете сказати, мене в хвості стало. Хто це придумав?
Можете сказати? Алло. Алло.
Це спільне рішення було.
Спільне рішення.
Да.
Реально. Не, ну прикольно придумал, кстати, реально.
Навіть після того, як прийшли, як я розумію, власники бази, хтось почав крафтити човни, які теж якби можна ставити, і їх потім складно буде прибирати. До речі, не звертайте уваги, що я буквально поставив мільйон човнів на базі цих гравців. Я реально прийшов туди тільки для того, щоб це все записати. Я не спеціально. Мене підставили, це неправда.
Якщо треба, я можу реплей показати. Типу, там. Є реплей повністю, типу, реплей модом, блядь. Розберуся. Я не вмію просто ним користуватися, можу зараз через OBS записати такий момент. Треба? Окей, зараз.
І навіть після того, як якийсь гравець вже почав говорити з овнером, про як я так розумію цю ситуацію, хтось почав ставити просто мільйон сніговиків. І вже на цьому моменті всі вже вирішили піти. Ми знову сформували стовп і пішли. І ось і кінець цього відео. Я вибачаюсь за те, що спочатку відео був не такий хороший звук, як зараз. В наступних відео, обіцяю, такого не буде. Також я все ще не дуже розумію ситуацію з тією міні-війною, я не розумію, що там сталося, і не зміг нормально у відео пояснити. Але, я сподіваюся, це не має великого значення. Але, скоріш всього, це не має великого значення. Ну що ж, хорошого вам дня і бувайте!